Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2004 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1.2 ИБМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо особливості аверса монети, розглянемо реверс монети, обов'язково поговоримо про те, який штамп утворюють аверс та реверс, і визначимо ціну даної монети та всі особливості. Отже, що нам відомо про монету 10 копійок 2004 року? Зокрема, це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі. Тираж складає 120 мільйонів екземплярів, виготовлялася з алюмінієвої бронзи, вага 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт монети має рифлений, тобто мілка насічка по всьому колові монети. Для визначення штампів по каталогу ІТК нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми розглянемо штамп 1.2 ИБМ та поговоримо про всі його особливості. І як завжди, визначення штампа ми розпочинаємо з аверса монети. Чим особливий аверс 10 копійок 2004 року 1-2? Зараз про це все ми і поговоримо. Отже, реверс 1-2 10 копійок 2004 року характеризується так. Середній зуб тризубця, гострий, тонкий. Напис «Україна» наближена до герба та віддалена від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Дата 2004 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Також відстань між крайніми остями в штампі 1.2 становить 11 мм. Лінії тризуба вони товсті, а прорізі листь вони не чіткі. От саме такі характеристики та саме так ми можемо охарактеризувати штамп 1.2. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп ІБ. Проте, перед тим, як визначити штамп ІБ, ми повинні визначити штамп І, адже штамп ІБ є підвидом штампу І. Штамп І характеризується так. Ми дивимося на грону номер 2 і бачимо, що в штампові І 10 копійок 2004 року грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Саме такі особливості та саме так можна охарактеризувати штамп І. Після того, як визначили штамп І, ми переходимо до визначення штампу ІБ. Штамп ІБ є уточненням штампу І, і ми можемо сказати ще таке, що розмір зображення він великий, кант, можна сказати, що майже впирається у гурт.
А чорточка над буквою Й, вона товста і становить 0,25 мм. От саме такі особливості має реверс ІБ. Тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу ІТК 1, 2 ІБМ. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у монети має мілку насічку. Так як він рифлений, мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили штамп монети, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Як ви знаєте, в 10 копійках 2004 року монета має два штампи. Штамп 1.2 ІБМ та штамп 2 ІБМ. Отже, якщо ви знайдете штамп такий, як перед вами, 1.2 ІБМ, це буде цінний штамп. Ціна його на даний час буде складати від 80 до 120 гривень за дану монету. Це за монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком України та не була в обігові, ціна монети складе від 200 до 300 гривень в залежності від стану та зацікавленості колекціонерів. Що ж до того, як зустрічається монета, монета зі штампом 1.2 ІБМ зустрічається дуже нечасто. Вона зустрічається приблизно в 1% проти штампа 2 ІБМ. Тобто штамп 2 ІБМ є рядовим, штамп 1.2 ІБМ є монета, яка є цікавою для колекціонування. Що ще хочу сказати по даній монеті? Ми обов'язково дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого вона виготовлялася, є алюмінієва бронза. Проте відомі випадки по каталогу ІТК, коли монети виготовляли з інших металів. Отже, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена не з алюмінієвої бронзи, а з латуні, міді, магнітної сталі, немагнітної сталі, нікелевого сплаву чи інших, це буде цінна монета. Ціна її буде складати від 10 тисяч гривень за один екземпляр. Зі штампом же 1.2 ІБМ ціна може стартувати від 15 тисяч гривень. Адже штамп є нечастим, плюс інший метал, це буде цікава монета. І обов'язково звертаємо увагу на гурт монети. Нас цікавить монета, яка матиме гладкий гурт. Якщо ви знайдете монету, в якої штамп буде 1.2 ІБГ, де літера Г значить, що гурт гладкий, ціна монети буде автоматично складати від 10 до 12 тисяч гривень за даний екземпляр. Тому обов'язково звертаємо на це увагу. Проте по гуртові є одне уточнення. Ми маємо знати те, що гурт не сточений механічно, а просто він не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Якщо ж сточено механічно, це вже не є монета, яка підлягає колекціонуванню, і ціни вона взагалі ніякої не матиме, незважаючи на те, який аверс та реверс вона має. От саме такі особливості по даній монеті хотів вам розповісти. Також ви можете зустріти 10 копійок 2004 року в ролі. Тобто на монетному дворі монета була запакована у рол. Якщо у вас є такий рол, ціна монети складе, якщо зі штампом 1.2 ІБМ, від 1000 гривень за один рол. Але треба обов'язково впевнитися, що у ролові всі монети мають штамп 1.2 ІБМ.
Що ще хотів нагадати, ми обов'язково дивимося також на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу в 10 копійок 2004 року, яка є у вас при повороті, дорівнює 0 градусів, тобто аверс до реверса відноситься так, як перед вами, це буде звичайна монета. Проте, якщо вам пощастить і при повороті ви побачили, що монета має відношення аверсу до реверсу 30 градусів, це буде монета, яка коштує від 200 гривень зі штампом 1.2 ІБМ. З поворотом на 90 ціна від 1000 гривень, з поворотом на 180 від 2,5 тисяч гривень за даний екземпляр. Тому обов'язково ми на це також звертаємо увагу. Монета є дуже цікавою для колекціонування. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначати штамп 1.2 ІБМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості мають монети України, зокрема по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. А зараз, як завжди, в кінці відео розповім, як я швидко визначаю штамп в 10 копійках 2004 року. Отже, розпочнемо ми з реверса монети. Для того, щоб визначити штамп, нам треба знати три сторони. Але ми розпочнемо з реверса. Реверс 1 10 копійка 2004 року, лише штамп І Б. Тому на ньому ми зупиняти уваги не будемо. Що ж до гурта, є тільки гурт з мілкою насічкою. Також він нас сьогодні не цікавить. Всю увагу ми зосереджуємо на аверсі монети. Щоб визначити, чи перед нами штамп 1.2 чи штамп 2, нам треба виміряти відстань між крайніми остями. Для того, щоб виміряти відстань між крайніми остями, я користуюсь нумізматичною лінійкою. Ми заміряємо відстань між остями і бачимо, що відстань між остями складає 11 мм, що говорить нам про те, що перед нами штамп 1.2. Якби відстань була більшою, 11,5, це був би штамп 2. Ось така різниця в штампах. Про те, як відрізнити штамп 1.2 від штампу 2, ви можете переглянути в попередньому відео. Що ж до ціни даної монети, я вам сказав. Які особливості має монета, ми з вами поговорили. Зараз залишаю ще пару секунд, щоб ви ознайомилися з цією цікавою монетою. Якщо у вас будуть якісь запитання, то ви задавайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, присилайте свої монети на оцінку, з радістю допоможу вам. І на цьому буду закінчувати своє відео.